Ну, от так от я таки спромігся виставитись і знімати цю комету. Комета Tsuchinshan-ATLAS, чи який там. Знімаю одразу в два ствола, що називається. Один це мобілка Xiaomi-шна. 11, якщо бути точним. Ну і з 200-мм фокусом мій Nikon з об'єктивом на 200. Ну, правда, зараз не 200 мм, а мінімальний там, по-моєму, 75-200. Тобто зараз на 75 мм я знімаю, тому що вона настільки величезна, що це просто 200 мм то вже буде завелике. От, і от вона в небі. Відчуття, як з Неовайзою свого часу 4 роки тому. Ну, одним словом, чекайте тепер на таймлапси і на все решта. Тобто я сподіваюся, цього разу буде все вдало.